Секретар та керівництво ради. Сьогодні депутати обирали сірих кардиналів міста. Що з того вийшло, Максим Едель розкаже.
Депутати нові, підходи, як завжди. Сьогодні на сесії міськради мали утворити керівні органи. Обранці мали б поводити себе чемно, хоча б на початку каденції. Втім, без скандалу не обійшлося. Після узгодження голосувати таки вирішили дозволити всім депутатам, хто зареєструвався у сесійній залі. Секретарем міськради став Андрій Баранов, єдиний кандидат на цю посаду, та й той від промерської фракції «Батьківщина». Далі питання розподілу комісій між депутатами. Перемовини вже пройшли, втім перемовини хтось називає трішки інакше.
Ніхто їх не узгоджував. Там все було чітко по дерибані. І зараз комісії будуть дерибані.
Відтак депутати проголосували, комісії очолили. Бюджетну комісію очолив Володимир Шилов, фракція «Батьківщина». Земельна – Максим Галицький, фракція «Свобода». Комісія по законності – Олег Зименко, «Самопоміч». Комісія по Ж К Г – Вікторія Гробова, «Солідарність». Соціальна – Ольга Волошина, «Солідарність». Максим Едель, Олександр Білявський. Новини С Т С.